Магазин Калібріс знаходиться в самому центрі міста на остановки общественного транспорту. Ми не могли байти внімання на такий стратегічний важний і популярний об'єкт картові. Ідемося на ревізію. І спочатку нічого не віщувало проблем, але саме ця ревізія стала найскандальнішою у Хмельницькому і сколихнула не тільки місцеві, а й столичні змі. У Хмельницькому керівник супермаркету Колібріс завдав тілесних ушкоджень ведучий ревізор-магазини. Вона звернулася за допомогою до медиків. Команда ревізор магазини заявила про побиття ведучої і пошкоджену техніку. Поліції відкрили два кримінальні провадження. А починалося все звичайно. Здравствуйте. Нас тут явно не чекали. Одразу залаштунки. Здравствуйте. Отакої вхід до складу закрито. А ви нас не пускаєте. Ревізор магазину» Наталія Кудряшова. новий канал. Жодної реакції. А вас не і не представляються? Дайте я пройду. Да. Ми журналісти, ми знімаємо програму «Ревізор магазину. Я згідно з Конституцією України. Я действую по закону. А ви действуете проти закона. Ви мене не пускаете. Зі складу тут тільки випускають? Дайте я зайду, пожалуйста. Я об'ясняла, що я дійство по закону. Спасибо большое. Невже ще й придушити вирішили? Двері тримають всередини, і наші хлопці намагаються звільнити Наталю та її руку. Руку пустить. Не вже нас почули. Ви що творіше? Ведучу звільнили, але вхід до складу продовжують блокувати. Не пускаємо сну. Чому ви мене не пускаєте? Але тут не розмовляють, а тільки силу застосовують. Посмотрите, що твориться. Ви що тварин. Тепер невідомі ще й операторів атакують. Ви паняльні рухає чоловік. Але Наталя вже по той бік дверей. Вы а за нею і вся команда потрапляє у підсобку. Петля, петля. Я, я сниму побои, я правда сниму побои. Смотрите, какой синяк они мне поставили. Это она уже синее. Вот это вот все понятно, это без формы, которые нас не пускали в складские помещения магазина Кайдзи. Которые... Ай, помогите! Ой, я, не могу. Я, не могу. я буду снимать побои. Мы им представились. Мы работаем по закону Украины. Они работают против закона. Сейчас. Работа главная, поэтому я Надеваю халат, я надеваю шапочку свою. Давай Немножко... да, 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 Немножечко приду в себя. И, не на травму, начнем. Это мясной цех. Здесь у нас грязная мойка с остатками какой-то жидкости в перемешку, Куски мяса, крови, пена, моющее средство. Фу! Посмотрите на эту мочалку, к ней ужасно притронуться. Я надеваю свои перчатки, я вам покажу ее. Смотрите, какая она грязная. В остатках какого-то мяса немытая и лежит здесь. Вы Я оставляю здесь свою наклейку. Это опасно. Идем дальше. Что мы видим? Вокруг беспорядок. То це тому підсобку так воевны, что Обратите внимание на вот этот вот ящик с мясом. Весь закривавлений. В этой крови. лежат остатки чего-то мясного. Бредота! Судя по запаху, умерло оно уже очень давно. Фу, кошмар! Боже, это что такое? Я знаю, что украинские женщины встречают нагулявшихся мужей вот так вот. В три часа ночи вот, со скалкой, с таким макогоном, как говорят в Украине. Но чтобы макогон был весь в остатках плоти, я не знаю, что это за плоть. Я ДНК-анализ не видела. Та виглядає це огидно. Що це такое? Посмотрите остатки м'яса і чого там? Прагнівшая древесина. Вообще деревянную утварь нельзя использовать в производственных цехах, потому что ее нельзя хорошо простерилизовать и вымыть. Она в любом случае всегда будет грязная, потому что вот эти вот щели, микротрещины дерева заходят вредные бактерии, и они потом переносятся на следующий товар, которым отбивают, я не знаю, что делают этой толкушкой мясо. Я оставляю наклейку. Это категорически опасно.